Всім привіт! Сьогодні я розпочинаю рубрику «Запитання від підписників». Вчора я в своїй спільноті YouTube запостив пост, де попросив, щоб ви написали мені різні питання. З 100 питань я вибрав найкращі. Якщо ваше питання не потрапило в відео, то не сумуйте, буде ще друга і третя частина, їх буде багато, тому ваш коментар може потрапити в інше відео. А ми погнали. Перше запитання. Скільки тобі років, коли ти покажеш лице, в якому місті України ти живеш, в якій програмі ти робиш анімації, в тебе є дівчина або жінка, ти будеш робити іграшки твого персонажа? Я скажу, скільки мені років на 100 тисяч підписників. Я живу. Думаю, ви зрозуміли. Продовжую. Я покажу лице теж на 100 тисяч підписників. Створюю я анімації в Капкуті. В мене немає ні дівчини, ні жінки. Думаю, іграшки будуть, але пізніше. Друге питання. Чому я пишу деколи на англійській мові? Я пишу так, щоб більше іноземних людей могли зрозуміти, що йдеться в відео. Третє запитання. Яка твоя мрія? Я мрію про те, щоб війна закінчилась. Та ще моя мрія – це получити 100 тисяч підписників та получити кнопку Ютуба. Якщо вам подобаються мої відео, можете, будь ласка, підписатись та наближити мою мрію до реальності. А ми йдемо далі. Четверте питання. Що буде з війною з контріплаєм? Поки що точно не знаю, але думаю, що війна буде заморожена. Але це не точно. П'яте запитання. Як робиш відео? В одному відео це дуже складно пояснити. Тому я постараюсь колись для вас зробити туторіали по анімаціях, які роблю я. Наступне питання. Як тебе звати в реальному житті? Як ти придумав свій канал? Як ти ставишся до інших ютуберів, таких як ти? В житті мене звати Орест. Я придумав свій канал в 2022 році. Спершу я хотів знімати про моїх домашніх тваринок, але потім я попробував знімати про країни та countryballs. Мені це сподобалось, і я вирішив займатися цим далі. До українських ютуберів по countryballs я відношусь доволі добре. Наступне питання. В якій програмі ти створюєш свої кантріболси? Я їх створюю в програмі Paint 3D, але зауважте, це програма лише для ПК. Надіюсь, допоміг. А якщо будуть якісь труднощі, я знімлю туторіал по кантріболсах. Погнали далі. Скільки тобі років? Чи можемо ми зустрітися коло Франківської ратуші? Як тебе звати? Нагадую, скільки років я скажу на 100 тисяч підписників. Якщо чесно, не знаю, чи зможу зустрітись. Але коли я покажу всім лице, то я обіцяю зустрітись. Звати мене, ще раз повторюю, Орест. Йдемо далі.
Яке твоє хобі? Моє хобі – це створювати відео та анімації. Ще я люблю розв'язувати різні головоломки по типу кубика Рубика та ще різних головоломок. Наступне питання. На перші два питання я відповідав, тому починаю з третього. Як я вчусь, ти будеш моїм другом. Я вчусь доволі нормально. Середня моя оцінка на уроках – це 10 по 12-бальній системі. Думаю, я буду твоїм другом. Йдемо далі. Чи заробляєш ти на Ютубі? Якщо так, то скільки? Скільки тобі років? Який канал в тебе був найперший? Поки що я на Ютубі не заробляю, але стараюсь, щоб монетизація стала доступна на моєму каналі. На друге питання я відповів. В мене був один непопулярний канал, але я не можу вам сказати який. Вибачайте. Наступне питання. На перші три питання я вже відповів, тому починаю з четвертого. Як гадаєш, коли закінчиться війна? Чи дістала тебе ця війна? Чи будуть зміни в моєму каналі після закінчення війни? Якщо чесно, я не знаю і навіть не догадуюсь, коли закінчиться війна, але надіюсь якнайскоріше. Так, ця війна мене вже задовбала. Швидше всього змін в каналі не буде, але це не точно, буде видно по ділу. Ну а це було останнє питання. Повторюю, якщо ваш коментар не потрапив в відео, не засмучайтесь, буде багато відео по цій рубриці. А на цьому все, всім па-па, слава Україні!